Як сьогодні у 2024 році почуває себе тринашка на фоні 15-ки та чи буде вона актуальна згодом? Поїхали! Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. iPhone 13 вийшов ще у довоєнні роки, у 2021 році. Що цікаво, Apple до сих пір виробляє та продає нові тринашки за зниженою ціною у $600. Тринашок дуже багато на полицях та на складах магазинів. Ймовірно, що він повторить шлях iPhone 11 та стане масовим бестселером. Ось дивіться, між 13 та 11 всього одне покоління, але давайте будемо чесними, 13 виглядає набагато новіше. Новий вузький чубчик, OLED-екран, яскравість аж 1200 ніт, значно краще камери із нічним режимом на усіх модулях та фотостилями. Немає сумнівів, що оновлення у лінійці бюджетних базових айфонів доволі серйозне. І питання стає ще складніше, коли до всього цього порівняння залітає ще iPhone 15. Але про це трошки згодом. Як я вже казала, тринашка має 6,1 дюймовий дисплей з HDR OLED матрицею. Так, це всього лише 60 Гц, але коли це було критично для рядового користувача. Екран великий та приємний, ним зручно користуватися однією рукою, та це золота середина між міні та плюс версіями. Раджу брати, як і завжди, білу або чорну версію. Біла максимально практична, відбитків пальців на ній не видно, як і царапок на боковій алюмінієвій рамці. Телефон відчувається практичним та зручним для більшості задач, користуватись ним одне задоволення. Тож не забувайте, що в порівнянні із 12 та 11 тринашка має в базі 128 ГБ пам'яті, тож на вторичці переплачувати за більш наворочену версію пам'яті не доведеться. У тринашці збільшили акумулятор у порівнянні з 11 чи, наприклад, 12, а процесор тринашки настільки потужний, що його навіть не міняли у 14 версії. По камерам золота класика базових айфонів. Дуже крутий, ширококутний та надширококутний модуль, які в 10 з 10 випадків видадуть чудовий результат з фото та суперстабілізоване якісне відео. Камери на сьогодні дійсно актуальні. Ці фото можна зразу виставити в Instagram. До речі, лайфхак для тих, хто веде YouTube. Ставите кіноефект на тринашці показник F між 5 і 6 та занижаєте експозицію. І отримуєте топовий кадр, який підійде як і для подкастів, так і для відео з говорящою головою. Мені, як відеокреатору, все-таки не вистачає 3х зуму, як от, наприклад, ось ці кадри. Тут навіть натренованим оком не видно, що знято на iPhone, а картинка дорога, як на професійну камеру. Але якщо зйомка комерційного контенту не є вашою роботою, камера тринашки цілком актуальна для усіх користувачів.
У підсумку, iPhone 13 ми рекомендуємо брати тільки вживаним, хоч він і досі випускається компанією Apple. У серпні 2024 року він коштує від 24 тисяч гривень, і це дуже хороша ціна. Але усе ж вживаний коштує аж на 6 тисяч дешевше, і якщо бюджет обмежений, цей варіант буде найкращий. Ну і згадаємо золоте правило покупки айфонів. Якщо брати новий айфон, то тільки актуального, тобто останнього покоління. Чи краще iPhone 15 настільки, щоб замість вживаного 13 за 18 тисяч я б взяла п'ятнашку за 30? Точно ні. Але якщо для себе ви розглядаєте лише нові смартфони, то переплата за iPhone 15 точно варта того. І новим я б радила брати все-таки iPhone 15 замість iPhone 13. Але якщо хочете взяти тринашку, то тільки вживану. Ви точно знаєте, кому скинути це відео. Ну а ви підписуйтесь на канал StoreinUA, переходьте в наш інстаграм за актуальними цінами і до зустрічі!